9,5 тисяч осіб працевлаштовано з початку війни на Закарпатті службою зайнятості. У громадах ще 13 тисяч, серед них ВПО майже 3 тисячі. Уже у цьому році з понад 700 звернень переселенців знайшли роботу третина.
Термін, щоб всі розуміли, пошуку роботи в зв'язку з війною він становить максимум 3 місяці. Ну, але ж ведеться відповідна робота фахівцями з цими людьми, щоб їх переконати, навчити, перенавчити, з роботодавцями зв'язатися, і вони пішли на роботу. Іде мотивація самих людей і мотивація роботодавця.
Програми сприяння зайнятості активно діють на Закарпатті. Зокрема, користується популярністю компенсація роботодавцям за працевлаштування ВПО.
Отримує компенсацію у розмірі мінімальної зарплати протягом 2 місяців. Ну, мова цифр, це сьогодні багато чи мало, це 13 420. Да? Скільки таких є? Цим скоро таки 728 роботодавців, 728 роботодавців, 728 внутрішньо переміщених осіб таким чином працевлаштовано. Це біля 300 роботодавців, сума біля 9 мільйонів гривень.
Також функціонує програма компенсації заробітної плати роботодавцям.
Повернення, якщо приймає людину по строковому договору. Тут максимальна виплата може бути теж мінімальна зарплата до мінімальної зарплати і на час не більше півроку. Кажімо, прийняв людину на рік по строковому договору, платив їй зарплату, і ми за півроку йому компенсуємо заробітну плату. Це мотивація роботодавця.
Активно розвивають напрям перепрофілювання працівників. Ваучери на підвищення конкурентоспроможності у 2023 році отримали майже 230 осіб, з них понад 7 десятків ВПО.
Підвищення кваліфікації, здобуття іншої спеціальності на суму, яка не перевищує ну, 26 тисяч 800. Що це значить? І на проживання 13 200 даємо. Тобто людина навчається, ми за навчання платимо і 13 тисяч можемо платити за проживання. Може отримувати будь-яка людина, громадянин України, ну, там є відповідних 45 плюс і так далі. Для внутрішньо переміщених осіб немає ніяких, я би сказав, бар'єрів.
Також діє програма мотивації до відкриття власної справи. Мова про гранти. Скористалися такою можливістю 8 переселенців.
На створення нових робочих місць від 50 тисяч до 250.
Це якщо ти створюєш одно або два робочих місця, звертаєшся онлайн через Дію, дуже проста. Сьогодні таких отримано 75, сума десь 13 з копійками мільйонів. Яка фішка? Створюється робоче місце, і на протязі до 3 років ці кошти, які тобі дала держава, ну, беремо максимум 250 тисяч, ти, як правило, повертаєш їх офіційними податками.
Якщо на початку війни на робоче місце претендували до 10 осіб, то зараз переважають пропозиції від роботодавців. Про найпопулярніші вакансії та оплату праці на Закарпатті з перших вуст.
Від 10 до 15 тисяч – це найбільший круг вакансій. Кого хто потрібен? Інженерні спеціальності, інженерно-технічні працівники, чоловіки з дипломами, фрезерувальники, токарі високого розряду, особливо для деяких релокованих підприємств. Бо ми знаємо, що спочатку з війною у нас багато в Україні є релокованих підприємств. На сьогодні ця цифра така, що 328 підприємств, ну, тих, які релокувалися, сьогодні працюють.
Понад 120 тисяч ВПО офіційно зареєстровано на Закарпатті, реально набагато більше. І це потужний ресурс на ринку праці краю. Наразі важливо знайти довгострокові рішення для родин переселенців, вважає Тетяна Мачебалі. Зокрема, їх працевлаштування.
Започаткована така програма, називається «Оренда житла» для тих, які під загрозою виселення із місць компактного проживання, вони мали можливість на півроку отримати житло, і саме оренда цього житла фінансується за кошти міжнародних організацій УВКБ ООН тут безпосередньо. Уже 30 осіб ми змогли їм надати таке житло, але перша умова, щоб вони були працевлаштовані і через півроку вони змогли самі оплачувати це житло.
Також діє програма оренди житла. Фінансується коштом УВКБ ООН. Працюють кар'єрні радниці, соцпрацівники. Активно ведеться інформативна робота через телеграм-канали щодо вакансій, грантів, перекваліфікації.
За останній місяць тільки через цей канал 10 було працевлаштованих і надано було за підтримкою УВКБ ООН грантів для 8 осіб для започаткування власної справи, щоб жінки стали економічно спроможними, незалежними. Можу сказати деякі цифри щодо роботи ВонаХабу. За цей рік біля 1000 консультацій було проведено, було працевлаштовано 170 жінок, і 30 із жінок почали свою власну справу. Ми змогли надати 5 жінкам гранти.
Крім того, відбувся ярмарок вакансій в Ужгороді, де 900 пропозицій озвучили майже півсотні роботодавців краю.